Послання Богородиці, Цариці миру, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третій рік. Дорогі діти, наверніться і одягніться в покаянні одежі та глибоку особисту молитву, і в смиренні просіть у Всевишнього миру. У цей благодатний час сатана хоче звести вас, а ви, дітоньки, дивіться на мого Сина та йдіть за ним на Голгофу в зреченні та пості. Я з вами, бо Всевишній дозволяє мені любити вас і вести до радості серця у вірі, що зростає у всіх тих, які люблять Бога понад усе. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія надалі закликає нас не переставати просити у Всевишнього миру, але щоб наші молитви були вислухані, потрібне навернення, покаяння і смирення. Навернення потрібне не лише тим людям, які далеко від Бога, але й нам, які постійно падаємо і чинимо ті ж самі гріхи. А покаяння, визнання своїх гріхів і смирення є необхідним, щоб увійти в глибоку молитву з Богом, адже Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Ісус сказав святій Фаустині Ковальській: «Один акт чистої любові до мене для мене приємніший, ніж тисячі гімнів недосконалих душ». Тому так часто ми просимо про молитву священників чи інших людей, які присвятили своє життя Богу, бо чисті душі є ближчими до Бога, і завдяки їхній вірі Бог діє через них, творячи великі чудеса. Гріх не дає зрушити з місця. Там, де гріх, там немає Бога. Коли людина добре висповідається, тоді вона перебуває у стані освячуючої ласки, і Бог прислухається до молитов такої душі. Ми повинні вирвати з цієї недосконалої молитви. Маємо докласти усіх зусиль, щоб добре висповідатись і очистити свою душу. У сповіді важливим є не лише перераховувати свої гріхи перед священником, а визнати їх у своєму серці. Серед нас, християн, є багато таких, які не здогадуються, що чинять гріх, тому і не каються з тих гріхів. Часто совість людини є викривлена, і людина не бачить правди, вважає, що поступає справедливо, а де милосердя до ближніх, якого ми так часто просимо у милосердного Бога?
Блаженні милосердні, каже Господь, бо вони помилувані будуть. Тому ми маємо просити Бога, щоб Він відкрив наші очі, вивів з темряви гріха і вів нас своїми дорогами правди. Також Марія закликає нас до глибокої особистої молитви з Богом. Чому є важливою особиста молитва? Тому що людина тоді є найбільш відкритою і може зі щирим серцем розказати про все Богові. В молитві треба відкритися і єднатися з Богом, а не лише промовляти слова. Тому часто присутність інших людей не дозволяє нам до кінця відкрити своє серце для глибокої молитви, а молитву розсіяну, з примусу чи з обов'язку Бог не вислуховує, бо вона не йде від серця. Потрібно докласти усіх зусиль, щоб молитва була щира, глибока і єднала нас з Христом. Кожен після молитви може відчути, чи принесла ця молитва плід моїй душі. Далі Богородиця говорить нам про зречення і піст. Якщо пригадати об'явлення Діви Марії за останні роки, час Великого посту Марія завжди називає благодатним часом, окрім минулого року. Великий піст – це час навернення і покаяння. Через це Марія говорить, що в цей благодатний час, коли люди навертаються, приступають до таїнства покаяння, сатана хоче звести нас, а ми маємо, попри все, дивитися на Ісуса, наслідувати Його в лагідності, смиренності, чистоті серця, милосерді, любові і терпеливості до ближнього, не вступати в конфлікти зі своїми ближніми, в які так часто хоче втягнути нас сатана. Адже справжній піст – це втеча від гріха, це стриманість у мові, вгамування свого гніву, похоті, наклепів, брехні. Зречення від усього, що нами керує, це правдивий піст, який милий Богові. Далі Марія говорить, що вона з нами, Бог посилає її до нас. Марія є та, яка веде нас до радості серця, у вірі, що зростає у всіх тих, які люблять Бога понад усе. Людина не має радості і є порожньою, коли не має Бога у своєму серці. І шукає вона тієї радості, але не знаходить. Адже тільки ті, хто мають Бога в серці, досвідчують радість. Тільки Бог може подарувати справжню, нев'янучу радість, радість, яка не залежить від обставин, людей і кількості грошей. Марія закликає нас не зневірюватись, а з вірою, смиренням, терпінням просити у Бога миру.
Марія говорила у іншому своєму посланні, що сатана роками бореться за війну, і ми не можемо так швидко і легко отримати цей мир. Нам потрібно змінюватись, іти за Христом до Голгофи і бути наполегливими, витривалими та ніколи не зневірюватись, а просити, просити і просити миру і перемоги України у цій війні. Ісус Христос каже: просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Амінь.